Вітаю на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама. Тема розкладу. Що ви повинні знати зараз? Так, хто до мене прийшов? Розклад актуальний на момент перегляду. Хто до мене прийшов? Дівчатки, до мене прийшов людина, яка являється правосуддям, яка дуже справедлива по життю, яку дуже люблять вищі сили, як свою дитину. Прям яка людина, яка вміє любити, вміє творити з емоцією, з любов'ю, яка рухається в щось нове по правосуддю і закінчує якусь ситуацію кризову, виходить в своє власне плавання. Причому шлях її освітлений так само вищими силами. Якщо це про вас, слухаємо далі. Людина справедлива, можливо, аж занадто справедлива, і через це така й чутлива. Через це і іноді навіть шкодує, тому що справедливих у нас не дуже люблять. Так, що ви повинні знати саме зараз? Дівчатки, ви йдете в якусь свою майстерність, трудитеся. Дві карти суда. Зараз якийсь важливий урок вашого життя. Ви йдете у якусь свою майстерність, чим би ви не займалися. От прям просто ви от прям майстер, ви кропотливий труд кожного дня, ви стараєтесь, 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 стараєтесь. Але крім того, вам кажуть ще про те, що ви будете отримувати плоди, і ви цього заслужили. Все, що ви робите, ви робите з любов'ю. У вас прям просто ви прям цим самим ви своєю справою ви наповнюєтеся. І плоди будуть по справедливості. Ви попрощалися з чимсь, дівчатки, що розбивало вам серце. Так, попрощалися з чимось, з кимось, що розбивало вам серце, склали своє оружие, можливо, були треті фактори по тройки мечів, і стали холодною. Саме холодною, відстороненою, схлопнулися. Але свою справу ви робите з великою-великою любов'ю. Те, куди ви рухаєтеся зараз, ви прям, ну, це, можливо, ваша віддушина. Що вам ще треба знати сьогодні? Що ви зірка, що ви йдете у виконання власних бажань, що ви проявлена. І тут вам відразу дається порада, що для того, щоб отримати те, на що ви ну, не зазіхаєте, а на те, на що ви претендуєте, вам треба вибрати, зробити якийсь вибір. Можливо, саме зробити перший крок до свого до того, в чому ви. Тобто ви трудитесь, трудитесь, а нікуди це не проєцируєте. Вам треба зробити якийсь вибір, інакше ви застрягнете в своїй, ну, як це сказати правильно, застрягнете в тому, що у вас є, застрягнете на одному місці. Розумієте? От вам треба проявитися, не боятися йти вперед, не боятися обирати, не боятися обирати те, що робите саме, те, що хочете саме ви. Так, можливо, це буде нелегко, можливо, це буде навіть болісно, але оці качелі емоційні, коли доки ви не виберете, ви так і залишатиметеся у четвірки пентаклів в карті просто якоїсь стабільності і стагнації. Так, а ви імператриця, ви жінка, яка здатна приумножати все, до чого вона доторкнеться. Угу. Що вам ще потрібно знати? Чоловік із минулого, який до вас з любов'ю, хоче от вашого щастя, хоче вашого ресурсу, можливо, хоче украсити ваше життя. Буде проявлятися, буде проявлятися. Звичайно, королем жезлів буде активнічать, буде старатися, буде до вас. Позиціонуватиме себе як імператор, дівчатки. Угу. Людина з минулого, можливо, з якихось відносин або ще з самого дитинства. Буде проявлятися до вас з любов'ю. Ну, класно. Але чомусь вам від цього важко буде. Давайте далі. Чому нам важко? Повільно проявляється, дівчатки. Повільно проявляється, начебто, зараз буду казати. Можливо, у вас з ним колись було якесь опустошення, але він хоче проявитися по-новому, хоче знову взяти шанс. Розумієте? Хоче знову взяти шанс на вашу фортуну, повернути фортуну в свою сторону, хапанути вашої дев'яточки пентаклів, вашого ресурсу. Зрозуміли мене. І тому вас, ну, можливо, ви вже знаєте, що це за відносини будуть. Проявлятися буде. Що ще вам потрібно знати на сьогодні? Дівчатки, ну тут любов. Тут любов, прям любов, можливо, пропозиція навіть. І страшно, і вам страшно, і йому страшно, і карта блоку. І вам страшно, і йому страшно, але ви розумієте, що треба рухатися далі. Неважливо, туди чи назад. Треба робити вибір. Вибір – це завжди важко. Але завжди на благо. Ще. Так, зараз конфлікт.
Зараз у вас конфлікт, можливо, навіть з самою собою, тому що ви розумієте, що треба рухатися, і хочете почати спочатку, і вам страшно. Розумієте, начебто це дві половинки вас. Одна от готова рухатися, а інша сидить і чекає. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Дівчатки, творіть своє життя, творіть свою реальність. Ви прекрасна, ви прям от можете від життя брати все-все-все, що захочете. Шикарні карти. І карта Рицарь мечів це каже про те, що треба рухатися, рухатися і думати, куди рухатися. Швидко, прям швидко треба це вирішувати. Рухайтеся в тому, що вас наповнює, в тому, що робить вас щасливою. Гляньте, скільки у вас благості. Прям, я не знаю, над вами, прям ангели над вами. У вас є благословення вищих сил, дві карти сюди вийшло. Робіть все, що робить вас щасливою, і ви ніколи не прогадаєте. Завжди обирайте себе, і ви ніколи не прогадаєте. Угу. Приймаємо во благо і екологічно. Благодарю, благодарю, благодарю.